Пропоную вам алгоритм роботи з тренажером, який допоможе дитині розвинути швидкість і впевненість в усному рахунку. Його використовують лише тоді, коли дитина вже розуміє суть дії та вміє розв'язувати приклади певного типу. А тепер потрібно навчитися робити це швидко і автоматично. Займайтеся лише по одній хвилині кілька разів на день на виконання та одна хвилина на перевірку. Я використовувала такий тренажер на початку кожного уроку математики. Увімкніть таймер на одну хвилину. Дитина за цей час розв'язує приклади. Коли час завершився, ставимо риску під останнім прикладом. Дитина перевіряє відповіді, вони є внизу сторінки. Вперше я вмикала таймер для себе і показувала дітям свій темп. Він ставав для них орієнтиром. Ми почали щодня тренуватись, діти могли продовжувати й вдома лише по одній хвилині за раз, але з кількома підходами впродовж дня. Такі тренажери можна створювати для будь-яких видів усних обчислень, для автоматизації складу числа, таблиць ділення, додавання та віднімання з переходом через розряд. Головне – системність, підтримка, і результат обов'язково прийде.